Підтримати школярів у складних життєвих обставинах та створити атмосферу свята напередодні нового навчального року. Тернопільський осередок «Карітас» провів благодійну акцію «Шкільний портфелик». Ініціатива покликана допомогти сім'ям дітей, які навчаються у школі та постраждали від війни.
Сьогодні завдяки нашим захисникам ми маємо мирне і спокійне місто Тернопіль. От навіть взяти сьогоднішні події в Києві, і через цей масований обстріл також загинули діти. І це свідчить про те, що, по суті, дитина на сьогоднішній день вона найбільше страждає від війни, тому що в неї є вкрадене дитинство.
«Шкільний портфелик» – щорічна всеукраїнська благодійна акція, яку фонд «Карітас Україна» реалізовує вже 24 роки поспіль. Цьогоріч, окрім базового набору шкільного приладдя, пакунки містять набір психологічної підтримки, який допоможе дітям справлятися з тривогою, стресом, пов'язаних з наслідками війни. У Тернополі допомогу отримали приблизно 450 дітей, які збираються до школи.
Ці хлопчики мої внуки, старший, другий, третій, а ще є вдома три. Нам це дуже приємно і так як для нас це дуже велика поміч. Бо нині 6 дітей відправити до школи, то дуже багато.
Підтримка, яку отримують діти в межах акції – результат спільної роботи волонтерів, підприємців, церковних спільнот та інших благодійників. У 2025 році «Карітас України» закупив і укомплектував 5 тисяч шкільних портфелів. Організатори зазначають, така ініціатива покликана не лише забезпечити дітей необхідним, а й створити для них атмосферу свята першого дзвоника.
Це діти, які відвідують проекти Карітасу, зокрема проект «Пліч-опліч», який направлений на психосоціальну підтримку ветеранів, їх родин, також родин полеглих героїв, тих, хто в полоні зник безвісти. Також запрошуємо людей долучатися або ж ставати благодійниками Карітасу, або ж волонтерами і разом робити цей світ добрішим.
Організатори благодійної акції «Шкільний портфелик» підкреслюють, що така допомога – частина системного підходу до захисту дитинства, гідності та права кожної дитини на безпечний розвиток попри війну.